Вітаю на каналі Reds and Green TikTok. Сьогодні хочу е, вручити подарунок. Володя, підписник.
Так, я ваш підписник.
Та, так, підписник Володя. Е, Reds and Green, Маріан, мене звати, ви знаєте. Е, У нас був конкурс перед збірною. Е, в TikTok викладалось відео. Хто вгадає рахунок матчу і лева матчу, той отримає подарунок. І е, Володя, звичайно, вгадав два один і Маліновський е, лев матчу. Вітаємо з перемогою. Як обіцяли, Володя вболіває, звичайно, за кого? За Львів Карпати.
Так, звичайно, за нашу команду.
Так, за Львів Карпати, і це супер. І ми вручаємо подарунок, будь ласка, атрибутика там різна Карпат.
Дякую. Так, дякую вам, дуже вам дякую.
Е, дякую, що боліваєте. І кажіть, як закінчиться матч Карпати Епіцентр?
Так. Е, ну, я очікую, ну, по грі поки що бачу, що ми переможемо один нуль, але хочеться два нуль. Дуже хочеться, дуже хочеться, як мінімум два нуль.
Хочеться два нуль. Ну,
Я очікую, що ну, ну, ми, наші Карпати не з тою кількістю моментів, яку вони створюють, не заслуговують на більше рахунок. Але очікую, як мінімум.
так що віримо, віримо в перемогу Карпат.
Так.
І завжди беріть участь в конкурсах і вигравайте призи, призи будуть. До зустрічі.